Хлібосольна і щедра новоукраїнська земля. Це край талановитих і працьовитих людей, родючих чорноземів, яскравих особистостей, мальовничої природи і славетної історії. Хліборобські традиції, які започаткував на цій землі новатор сільськогосподарського виробництва, двічі герой соціалістичної праці Олександр Гіталов, і сьогодні шанують та продовжують у господарствах району його талановиті послідовники. А ім'я славетного хлібороба залишається символом працелюбності, любові до землі і до своєї малої батьківщини. І Новоукраїнський район сьогодні по праву називають Гіталовським.
Неозорі поля пшениці, кукурудзи, соняшників, цукрових буряків – це щедра новоукраїнська земля. Вона багата родючими чорноземами, але не тільки чорноземами, а і своїми славними працівниками, також митцями художнього слова. Її красу у своїх творах описували Іван Микитенко, Терень Масенко, Віталій Логвиненко. Наша славна Новоукраїнщина є батьківщиною Кропивницького. На цій багатющій землі народився, жив і працював наш видатний хлібороб Олександр Васильович Гіталов. Саме те, що наш район був і залишається Гіталовським, покладає на нас велику відповідальність. Відповідальність за долю сільського господарства, відповідальність за долю тих працівників, які живуть на території нашого району. І пріоритетним у роботі влади саме і є піклування про працівників і піклування про їх проблеми.
Мешканці невеликого села Комишувате, де працював Олександр Гіталов і яке завдяки йому за радянських часів знали, мабуть, у всьому світі, свято бережуть і шанують пам'ять про славетного земляка не лише у його меморіальному музеї, у піснях, але й продовжуючи та розвиваючи його хліборобські традиції.
Хай здійсняться ваші мрії, Комишувате вітає вас, хлібом сіллю зустрічає,
Комишуватці свято шанують і бережуть пам'ять про Олександра Васильовича Гіталова. На його честь названо площа, головна площа нашого села, вулиці, навчальні заклади району. Ми кожен рік, двадцять сьомого травня, в селі вручаємо премію обласну імені Олександра Васильовича Гіталова кращим виробничникам сільськогосподарського виробництва області. Ця премія була заснована вісім років тому Кіровоградською обласною радою.
Особлива гордість Комишуватого – музей трудової слави Новоукраїнського району, який відкрили тут до сімдесятиріччя двічі Героя соціалістичної праці Олександра Гіталова. У музейних експозиціях представлено історію хліборобського освоєння краю. Це своєрідна документальна історія цього хліборобського регіону, історія непересічних особистостей, які залишили помітний слід на цій землі. Саме на базі музею щороку відбувається вручення обласної та районної премій імені Олександра Гіталова. Товариство з обмеженою відповідальністю агропромислова компанія імені Гіталова, яка орендує землі на території Комишуватської сільської ради, не тільки носить ім'я свого славного земляка.
Ми працюємо на землі Олександра Васильовича Гіталова на протязі семи років. За цей час ми керуємося його принципами, його надбаннями і робимо так, як заповідав Олександр Васильович Гіталов. Це дбайливе ставлення до людей та дбайливе ставлення до землі.
Віктор Тараненко – один із ветеранів комишуватців, якому пощастило працювати разом із Олександром Гіталовим більше двадцяти років. Каже, що і сьогодні гіталовські принципи допомагають працювати високоефективно.
У нього було п'ять принципів. Це перше – кадри, друге – техніка, посівний матеріал, добрива і агротехніка. От ми і продовжуємо ту традицію, яка була започаткована при Олександрі Васильовичу Гіталові. Зараз е, наш автопарк поновлений на майже на дев'яносто п'ять відсотків, тим паче в нас п'ять джондірів, два дони, і вся техніка, яка зараз виходить, вона новітня. І наскільки приємно зараз механізаторам працювати на цій техніці, яка зараз знаходиться в нашому господарстві.
Зернозбиральні комбайни і трактори, сівалки, оприскувальна техніка, культиватори, а ще новітні технології посіву зернових культур, застосування нових сортів та гібридів, плюс висококваліфікований трудовий колектив – дають прекрасні результати. Уже не один рік показники врожаю по усіх культурах у господарстві вищі за середні по району. Та й жнива при такій техніці проходять набагато швидше і комфортніше. На оновлення потужного новітнього автотракторного парку у господарстві за два останніх роки спрямовано більше трьох мільйонів гривень. А ще на підприємстві щороку зростає заробітна плата. Тут своєчасно проводять розрахунки з пайовиками та по платежах до державного бюджету. Наслідуючи гіталовські традиції, господарство проявляє велику активність і у вирішенні соціальних питань мешканців Комишуватого.
Ми дуже багато уваги приділяємо розвитку соціальної, е, соціальному розвитку села. А в частності, на протязі дванадцятого-тринадцятого років господарством було надано е, допомогу е, в межах трьохсот тисяч гривнів. Ми стараємося робити так, щоб нашим людям жилося краще. Тому основний напрямок наш – це допомога школі, дитячому садку. Значить, е, було відремонтовано е, універмаг, зараз працює в селі, е, про- зроблено водопровід е, та проведено освітлення вулиць.
А у Комишуватському універмазі можна знайти все, що треба сільським жителям – від хліба та здоби до живої риби. Працює тут і соціальний відділ, де можна купити за прийнятними цінами товари місцевих виробників. У районі уже з'явилися і власні бренди. Один із найпопулярніших – «Геркулес» знають у всій Україні. Візитівкою та гордістю району є новоукраїнський комбінат хлібопродуктів, який входить до складу приватного акціонерного товариства Державна продовольчо-зернова корпорація України. Це провідне і потужне підприємство зернопереробної галузі не тільки району чи області, а й всієї країни, має глибоке історичне коріння. За стодвадцятирічний період існування із звичайного млина заможного купця тепер вже комбінат увійшов до числа найуспішніших переробних підприємств області. Тепер це розвинена мережа зерноприймальних споруд та заводів з виробництва круп'яних виробів і комбікормів. Перебудова і розширення виробництва на комбінаті здійснювали у рамках основної його функції – приймання, зберігання та відвантаження зерна. Сьогодні новоукраїнський комбінат хлібопродуктів – сучасне підприємство, виробничі технології якого оснащені європейським устаткуванням.
Емкость хранения нашего элеватора составляет сто тридцать девять тысяч. Особенностью можно отметить то, что наше предприятие принимает практически все культуры.
И пшеницу, ячмень, кукурузу, подсолнечник, горох, рапс. Наше предприятие находится в регионе, где основной культурой является кукуруза. И на сегодняшний момент мы ищем технологии, которые можно было применить по глубокой переработке здесь, в регионе. На нашем предприятии, помимо хранения зерновых, также есть наша гордость. Это производство хлопьев под торговой маркой «Геркулес». Также мы производим мюсли, есть гречневый завод и комбикормовый завод. Наш комбинат активно участвует в программе «Купуй Кировоградское». И наша продукция всегда есть в, магаз... в социальных магазинах Кировоградской области.
Зернові пластівці і мюслі торгової марки «Геркулес» улюблені і добре відомі споживачам не тільки України. І це закономірно, бо всю продукцію виготовляють тут із високоякісної сировини, за прогресивними технологіями, на сучасному обладнанні, їй поки що саме такій немає аналогів в Україні. Щороку асортимент славнозвісного «Геркулесу» оновлюється. Головні переваги продукції підприємства – натуральність, біологічна цінність, смакові та лікувальні якості, швидкість і різноманітність у приготуванні, відповідність потребам споживача будь-якого віку і яскраві фірмові пакунки пізнають і чекають уже і в Україні, і за її межами. Принцип роботи комбінату – постійний розвиток, розбудова, створення і вдосконалення нових напрямків виробництва із впровадженням найкращих традицій вітчизняної зернопереробної галузі і світових надбань. Сучасні господарства району прагнуть відроджувати такі галузі, як тваринництво, садівництво і овочівництво, але уже на базі сучасних технологій.
Працюємо десять років, маємо сімнадцять тисяч гектарів землі. В состав господарства зерновик входить сім господарств, які вирощують ранні зернові, пізні зернові, технічні. Засновник зерновика – це Євген Степанович Бахмач, який приділяє дуже велику увагу до цього всього, до нашого господарства. Сьогодні розвивається у нас галузь тваринництва. Будемо будувати комплекс по канадській технології, повністю все на шістдесят тисяч голов свиней. Сьогодні є е, питомник, який розвивається повністю, посаджений садок сьогодні на десять гектар. Нова технологія, нове капельне зрошення.
Один з найбільших інвестиційних проєктів зерновика – введення в дію новітнього елеватора потужністю сто тисяч тонн, який забезпечує потреби у зберіганні сільськогосподарських культур не тільки самого підприємства, але й інших господарств району. На сучасному зернозберігальному комплексі практично увесь виробничий процес автоматизовано. Управління таким потужним підприємством здійснюють з невеликої пультової дільниці, куди на монітори надходить інформація про увесь технологічний процес – прийом сировини, очищення, сушку та стан зберігання у ємкостях. Таку ефективну систему управління, яка дозволяє тримати під контролем усі етапи роботи із зерном, розробили фахівці приватного акціонерного товариства «Радій». Діє на підприємстві І сертифікована лабораторія, де перед тим, як зерно потрапить на елеватор, проводять відбір проб на основні його показники – на вологість та сорт. Як отримати дешеву і, головне, безпечну для екології електроенергію та як енергію сонця примусити працювати на людей, знають у фермерському господарстві Омельяненко. Тут введено в експлуатацію першу і поки що єдину не тільки в районі, а й в області фотоелектричну сонячну наземну електростанцію «Іванівка». Не міні, як це практикують за кордоном, а настільки потужну, що їй під силу відсотків на двадцять забезпечити електроенергією увесь Новоукраїнський район. За площею вона займає всього два і сім десятих гектарів землі, а сума вкладених інвестицій складає близько двадцяти восьми мільйонів гривень.
Фотоелектрична станція. Чому вона так називається? Тому що вона виробляє електричну енергію із сонячного випромінювання. А так як сонце є на сьогодні і, мабуть, буде в майбутньому самим потужним джерелом енергії і самим екологічно чистим для нас, людей, то тому я вважаю, що за цим проектом майбутнє взагалі не тільки в нашому господарстві. Взагалі це перспективна річ у порівнянні з іншими джерелами енергії, такими як тепловими станціями, атомними станціями, там, навіть гідростанціями, тому що ці станції взагалі вони, то, виробляючи енергію, вони певну шкоду наносять навколишньому середовищу. А дана станція є повністю екологічно чистим об'єктом. Із вводом цієї станції, ще коли ми її відкривали в минулому році, то я пообіцяв губернатору, що ми зробимо таку соціальну ініціативу, як здешевлення електричної енергії для населення Іванівки, ну, в першу чергу для людей, які в нас працюють, які здали нам в оренду земельні паї. То з липня місяця ми також цим людям, яких я назвав, ми їм будемо компенсувати п'ятдесят відсотків вартості електричної енергії, яку вони споживають у себе в домівках.
Це не перший і не останній інноваційний енергоощадний проєкт у господарстві. Раніше для обігріву приміщення адміністративної будівлі було встановлено тепловий насос, який за рахунок природної різниці у температурі навколишнього середовища і ґрунту взимку працює на обігрів, а влітку як кондиціонер. Надалі планують встановити такі насоси і на інших соціальних об'єктах Іванівки. А ще разом із сільською радою тут працюють над впровадженням проєкту енергонезалежного вуличного освітлення села. І якщо Іванівська електростанція здатна забезпечити район електроенергією, то сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Степ Агро» за рахунок вирощеного на полях господарства зерна формує його районний регіональний запас для забезпечення хлібом і хлібобулочними виробами. І вже багато років є основним виробником хліба у районі.
Охвачений нами весь Новоукраїнський район, від маленьких сіл до самого райцентру, Добровеличківський район і місто Кіровоград. На сьогоднішній день підприємство може випікати чотири тонни хліба на добу. Якщо взяти за підсумками півріччя, десь приблизно п'ятсот тонн хліба ми спекли, із них двісті п'ять Тонн хліба, скажімо, масових сортів хліба, простої рецептури, отак от. А е, із них ще соціальний хліб, який ми випікаємо для жителів району. Це майже сімдесят тонн хліба.
Підприємство «Степ Агро» працює на власній сировині. Тут вирощують спеціальні сорти пшениці, на власному млині мелють високоякісне борошно, з якого потім і печуть паляниці, короваї, калачі, булочки та смачний-присмачний хліб, як справжній домашній. Нині пекарня підприємства випікає більше п'ятдесяти видів хліба, хлібобулочних та здобних виробів, у яких немає жодних хімічних домішок. Це якісна та екологічна продукція, асортимент якої забезпечує потреби усіх верств населення. А з дві тисячі восьмого року тут почали випікати соціальний хліб вагою шістсот п'ятдесят грамів, який має сталу ціну протягом усього року. Підприємство створило комплексну виробничу систему, яка забезпечує вирощування зернових культур, їх переробку, спеціалізоване виробництво хліба і хлібобулочних виробів та збут готової продукції. Сільгосптоваровиробники району примножують здобутки видатного земляка Олександра Гіталова. Цього року, наприклад, у районі зібрано рекордний врожай зернових. У кожному центнері сумлінна праця кількох тисяч трудівників поля, потужних аграрних формувань і невеликих фермерських господарств. Прикладом умілого та вправного господарювання є також фермерське господарство «Землероб», яке, крім вирощування зернових та зернобобових культур, інтенсивно розвиває тваринництво і птахівництво.
На сьогоднішній день у нас в ВРХ десь налічується чотириста тридцять голів, свиней триста п'ятдесят, овець десь сто двадцять. Кролі там є, гуси є.
У господарстві провели реконструкцію і відновили роботу молочнотоварної ферми і ферми по утриманню худоби м'ясного напрямку. Закуплено вісімдесят голів високопродуктивного племінного молодняка і організовано племінний репродуктор з розведення худоби. Молочнотоварне підприємство атестоване як виробник молока. І щодня більше тисячі літрів цього корисного, а головне якісного продукту реалізують на одне з потужних молокопереробних підприємств Миколаївської області. Для того, щоб молоко було належної технологічної якості, на молочнотоварних фермах встановлено доїльну установку молокопровід, обладнано молочний блок, де молоко охолоджується і проходить перевірку на якість. Та не тільки у власне виробництво вкладають тут кошти. Господарство активно допомагає ще й сільським громадам Сотницько-Балківської території.
Практично всім допомагаємо. Ми обслужуємо і школу, дитсадок. От. Людям підвозимо воду. От. Ну, в общем, в лікарню їх возимо, якщо треба. Практично, хто до нас по що звертається, ми все допомагаємо. Клуб відремонтували, от, дитсадок, Е, Стадіон піддержуємо.
Усі аграрні підприємства району – соціальні партнери місцевої влади. Керівники господарств розуміють, що підтримка соціальної сфери – це надія на відродження сільських територій, на створення у місцевих громадах сучасних побутових умов і збереження села як територіальної одиниці, його культурних традицій і його історичного духу. Таким квітучим, гостинним та перспективним село може залишатися тільки завдяки спільним зусиллям і підтримці як крупних підприємств, місцевої влади і сільської громади. А ще Новоукраїнський район багатий не тільки хліборобськими традиціями, але й цікавими історичними фактами, які приваблюють сюди дослідників і туристів. На території району знаходиться сакральний центр Великої Скіфії – Ексампей. Це найдавніша писемно зафіксована географічна назва на теренах України. На думку дослідників, в Ексампеї знаходилася одна із ставок скіфських царів, а також культовий центр Скіфії.
Ми з вами знаходимося на кам'яному плато, яке було сакральним центром Великої Скіфії Екзампаємом. Іменно тут, за переказами, за Геродотом, знаходився бронзовий казан царя Аріанта, який е, служив осередком е, збору скіфів у день весняного рівнодення. Е, оце кам'яне плато вважалося е, пупом землі скіфської.
Загадкове місце Ексампей греки називали священними шляхами, бо саме тут був загальноскіфський сакральний центр, де сходилися шляхи з усіх околиць Великої Скіфії. Місцевість Ексампей займала вододіл Чорного Ташлика та Мертвоводу, вершина якого з позначкою двісті шістдесят дев'ять метрів над рівнем моря знаходиться біля села Вільні Луки Кропивницької сільради. Це узвище серед степів і було центром скіфського космосу, і це найвища точка в усіх правобережних степах.
З цієї точки добре видно Миколаївську область, сусідню з Кіровоградською, вона за моєю спиною. І місцеві жителі кажуть, що в дуже добру погоду, коли повітря особливо прозоре, навіть видно Кіровоград, обласний центр.
Багата історія району, культурні, соціально-економічні та інші особливості і традиції цього краю відображаються і у його символіці, на прапорі та гербі, які є офіційними територіальними символами, створеними за всіма правилами та традиціями геральдики і вексилології. Історичні і культурні цінності минулого зібрано в експозиціях краєзнавчого музею району, які поповнюються завдяки добровільним безкоштовним дарункам небайдужих до історії краю земляків. Сьогодні музей – це своєрідний вернісаж творчих талантів Новоукраїнського району, осередок краєзнавчої роботи.
Збагачують, примножують і духовно розвивають новоукраїнський край і учасники художньої самодіяльності. Наприклад, народний аматорський ансамбль танцю «Степівчанка» Центрального палацу культури «Ювілейний». Творча палітра ансамблю багатогранна і широка, як і безкраї степові простори, серед яких вона народилася. Відремонтований завдяки програмі «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» Центральний палац культури «Ювілейний» сьогодні є не тільки окрасою районного центру, а й культурним осередком району. Тут відновлено спортзал, відкрито зал для заняття хореографією, а головне, що усі колективи тепер мають свої кімнати для репетицій та достатню матеріально-технічну базу.
Центральний палац культури «Ювілейний» являється центром культури, я думаю, на мій погляд, Новоукраїнського району, тому що він об'єднує в собі декілька основних напрямків роботи. Це і музейна справа, і туризм, і охорона культурної спадщини, і бібліотечна, і клубна. В цьому палаці об'єднано дев'ять народних колективів, які мають це почесне звання. Починаючи від духового жанру, закінчуючи жанром естрадної музики, солісти, вокалісти.
Ще один заклад, який завдяки програмі «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» був капітально відремонтований та отримав справді нове обличчя і нове життя, це районна дитяча бібліотека. І це не просто бібліотека, це пам'ятка архітектури, якій більше ста років. Споруду відремонтували не тільки ззовні, а й зсередини. Сьогодні тут у двох затишних залах можна почитати книгу, безкоштовно скористатися інтернетом і навіть провести невелику конференцію або виставку художніх робіт. Бібліотека має у своєму активі тридцять дев'ять тисяч книжкового фонду, який щорічно поповнюється новими і цікавими книгами.
Столітній дубовий ліс ніби оповив своїми обіймами санаторій «Гусарське урочище». Чудодійне оздоровче повітря, унікальна мінеральна вода з одноіменною назвою дуже ефективні для лікування різних захворювань. Заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році як міжколгоспний санаторій, де трударі сільського господарства мали змогу відновити сили і лікуватися, сьогодні Гусарське урочище приймає усіх бажаючих пройти тут курс лікування.
Санаторій акредитована як загальнотерапевтичного напрямку, де ми можемо оздоровлювати людей з захворюванням серцево-судинної системи, захворювання органів дихання, шлунково-кишкового тракту. На оздоровлення мають впливати, крім кліматичних умов, також впливають і можливості нашої води. Мінеральна вода Гусарського урочища дуже подібна до мінеральних вод Трускавецького басейну. Але вона більш м'яка і не має таких смакових, ну, особливих якостей, тому вона дуже легко п'ється в питному режимі.
Для зручності відпочиваючих тут облаштували бювети, у яких мінеральна вода тече просто з крана. Є апаратура для тепло- і водолікування. Фізичні процедури разом із чудодійною мінеральною водою дають прекрасні результати. І тому сьогодні сюди приїздять підлікуватися з усієї України. Ось такою є новоукраїнська земля. Земля, яка здатна вразити справжньою живою природою, загадковими пам'ятками давнини, фольклорними скарбами та щирою українською піснею, а ще буйними золотими нивами і талановитими хліборобами, і трудовими традиціями, які передаються тут як найцінніший скарб від покоління до покоління. Тут живуть люди, які по-справжньому люблять свою землю і свій рідний край.